Вітаю вас, дорогі друзі! Надійшов час програми «5 хвилин для змін». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Того дня на цвинтарі зібралося чимало людей. Достатньо було поглянути на присутніх, аби зрозуміти, що ховали члена впливової і заможньої родини. Померлий виходець з бідної сім'ї, зумів нажити великі маєтки. В молоді роки життя він навернувся до Ісуса, але шалений ритм життя і щоденні невідкладні справи були для нього важливіші і не залишили часу думати про Господа. Він залишив церкву, як сам говорив, за власним бажанням, і жив далеко від Бога і його послідовників. Потім постарів, як і всі у цьому житті. Слава Богу! У нього знайшовся час подумати, коли він був уже хворий, знову відкрити серце Ісусові і сказати, що любить Його. Отже, помер він у благословенному очікуванні повернення Господа. Небіжчик лежав у дорогій труні. Це було лише бездиханне тіло. Його поховають, і з часом від нього залишаться лише кістки, а потім порох. На цвинтарі, проходячи повз могили, я по-новому усвідомив, що перед обличчям смерті ми усі рівні. У момент смерті не мають значення ні соціальний стан, ні раса, ні національність, ні культурний рівень, ні багатство. Смерть рівняє усіх. У нестримному прагненні зберегти власну індивідуальність живі можуть прикрашати себе сріблом, золотом або діамантами, але під усім цим блиском залишається те, чим ми є – кістки і порох. Усе, що було зроблено протягом життя, усе, чого було досягнуто в такій боротьбі, знання, отримані в напруженому навчанні, куди все це піде? Яка від них користь? Цар Соломон нагадує нам, що немає сенсу прагнути до земних цінностей, забуваючи при цьому про єдину вічну цінність Ісуса. Він писав: яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. У світлі прочитаних слів виникають запитання, що ми візьмемо з собою? Що залишиться від нас?
Можливо, Господь навчає нас сидіти, склавши руки у безплідному животінні і безпечно спостерігати, як минає життя. У жодному разі. Біблія говорить про те, що в житті усе має свій сенс, але тільки тоді, коли на першому місці знаходиться Ісус. З ним культура набуває змісту, а гроші стають засобом, а не метою. Також праця має сенс, бо перетворюється з невідомих пошуків тимчасових цінностей на можливість служіння. В завершенні книги Еклезіаст пише: «Тож вислухай підсумок усього сказаного, бійся Бога і дотримайся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини, адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна». Соломон вважає, що визнання Бога і послух його мудрим вимогам є найвищою метою життя людини. Яким би не був наш жереб, чи то випробування, чи то процвітання, нашим головним обов'язком залишається з любов'ю підкорятися своєму Творцеві. Адже у великий день остаточного розрахунку саме ті, хто виконував волю Божу, увійдуть до Царства Божого. Я хочу бути в числі таких людей. А ви? Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти застерігаєш нас на життєвій дорозі, як нам потрібно прожити наше земне життя, щоби бути з Тобою у вічності. Господи, допоможи нам завжди сконцентровувати свою увагу на найважливішому – мати близькі стосунки з Тобою. Дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Подумайте і чесно дайте собі відповідь на запитання, а де хочу бути я в день другого приходу Ісуса Христа?